Івано-Франківськ на 2 дні перетворився на центр польської політики та культури. Спочатку в суботу в головному місті Прикарпаття відкрили центр із прискореного оформлення документів для надання віз на в'їзд до Республіки Польща. На урочистості завітав генеральний консул Республіки Польща у Львові Ярослав Дрозд. А вже наступного дня у обласному музично-драматичному театрі імені Івана Франка презентували виставу «Солодкі роки 20-30». Дійство представили артисти театру імені Ванди Семашко із польського міста Жешув. Про перебіг подій в обласному центрі далі наші журналісти.
Такий центр перший в Україні. Його в урочистій обстановці відкрили генеральний консул Республіки Польща в місті Львові Ярослав Дрозд, голови Івано-Франківської облдержадміністрації Михайло Вишиванюк та облради Олександр Сич. А ще президент транснаціональної компанії VFC Global з роботи в Росії та країнах СНД Рейнараян Санкаран. На захід запросили представників владних установ Прикарпаття, обласного центру, туристичного бізнесу України та Польщі, громадських організацій, засобів масової інформації. Ярослав Дрозд зазначив, що це початок великого проекту. Надалі таких установ, як Івано-Франківська в державі, буде 14.
Otwieramy dzisiaj pierwszy punkt przyjmowania wniosków wizowych w Ukrainie.
Ми сьогодні відкриваємо перший пункт прийому візових документів в Україні.
Zaczynamy ten projekt w Iwano-Frankiwsku. Jest nam bardzo przyjemnie.
Починаємо цей проект в Івано-Франківську.
To jest, że w tak pięknym mieście to robimy.
І нам дуже приємно, бо робимо ми це у дуже гарному місці.
To jest projekt dla całej Ukrainy. Będzie 14 nowych punktów przyjmowania wniosków wizowych, w których będzie firma komercyjna przyjmowała w porozumieniu z konsulatem wnioski wizowe od obywateli Ukrainy, dając szansę i ułatwienie pozyskania wizy poprzez bliskość tego biura do zamieszkania ludzi.
Цей проект розрахований на всю Україну. Буде 14 нових пунктів прийому документів. Комерційна фірма у співпраці з консульством буде приймати візові анкети громадян України. Це дає їм шанс здати та отримати візу у цьому офісі, поруч з місцем проживання людей. І тепер не треба буде їздити до Львова чи де-інде, аби оформити документи. А в інший день не потрібно буде їхати, щоб їх забрати.
Czyli nie trzeba będzie jeździć do Lwowa jeden dzień, żeby złożyć dokumenty, nie trzeba będzie jeździć drugi dzień, żeby odebrać dokumenty, tylko tutaj, no za opłatą wprawdzie, ale można będzie załatwić wszystko w swoim mieście i blisko.
Тільки все це буде тут. Правда, за гроші, але все можна буде залагодити у своєму місті і дуже близько. І я думаю, що сюди приїжджатимуть мешканці з Чернівецької області.
I poza, myślę, Iwano-Frankiwskiem też będą załatwiali tutaj mieszkańcy i obwodu Czerniowce i myślę, nie wiem jak z Użgorodem i Zakarpaciem, ale też jest to możliwe.
Не знаю, як буде з Ужгородом і Закарпаттям, але і для них ця послуга буде можливою. Зі слів голови облдержадміністрації та голови обласної ради, це відкриття було потрібне для того, щоб полегшити і покращити контакт між генконсульством та людьми. Ще, на жаль, існує візовий режим, і в межах цього ми намагаємося полегшити співпрацю. Користуючись тим, що ми підписали угоду з VFC Global, ми відкрили такий пункт, розповів Михайло Вишиванюк.
Ми сьогодні сюди прийшли з головою обласної ради Олександром Сичем подякувати польській владі за такий гарний, дружній жест в сторону України, українського народу. І в першу чергу я це не оцінюю зі сторони грошей, А оцінюю в першу чергу з тої надзвичайно великої вигоди, моральної вигоди, яку отримають наші люди. І от в першу чергу моральна вигода. А гроші не можна, ми все оцінюємо в грошах. От скажіть, будь ласка, скільки натерпілись наші люди, стоячи в чергах, багатогодинних чергах, по 2-3 дні вночі записуватись з другої години. Нема потреби. Прийди, здаш документи в понеділок, в п'ятницю отримаєш візу, і в рідких випадках тільки 2% польське консульство відмовило у візах, і то по причині підробки документів, по причині того, що були винні самі наші люди. А так нікому практично польське консульство не відмовляло.
Віце-президент транснаціональної компанії VFS Global з роботи в Росії та країнах СНД Рейна Раян Санкаран зазначив, що заснована у 2001 році компанія сьогодні має 450 візових пунктів по всьому світу, які щороку обробляють 9 мільйонів заяв на отримання віз. А співпрацювати з Генконсульством Республіки Польща компанії дуже приємно.
VFS дуже раді співпрацювати з Генеральним консулом Польщі в Івано-Франківську. VFS займається всіма адміністративними та неюридичними питаннями, що стосуються надавання віз. Послуги, які надає дана будівля, даний центр, включає централізоване опалення, кондиціонування повітря системою кондиціонування. Ми маємо 11 вікон, де заявники можуть подати заявки на отримання віз.
Counters where applicants can come in and submit their applications.
Нове приміщення візового центру обладнане централізованим опаленням, системою кондиціонування повітря. Тут є 11 вікон для прийому документів, вікна для страхування, каси банку, де можна одразу оплатити послуги, і консульський збір. Центр також спеціально обладнаний для прийому людей з особливими потребами. Зі слів пана Дрозда, візовий центр в Івано-Франківську – це пілотний проект. На його прикладі в подальшому буде здійснюватися робота з відкриття таких пунктів в 13 містах України, а також у Російській Федерації. Установа буде працювати щодня з 8:30 до 15:30 без перерви на обід. За адресою місто Івано-Франківськ, вулиця Короля Данила, 37.
Wolność była długo i z trudem wywalczona i Ukraina zna bardzo podobny proces swojej walki o niepodległość.
Свобода довго і з трудом була завойована. Україна також мала такий подібний процес своєї боротьби за незалежність.
Niepodległość daje szansę również później do dyskusji i sporów wewnątrz swojego kraju.
Незалежність дає шанси пізніше до рівного діалогу, дискусій і спорів. Я думаю, що абсолютна кількість поляків тішиться свободою і незалежністю Польщі.
Myślę, że absolutna większość Polaków cieszy się wolnością i cieszy się z wolności Polski, ale czasami pojawiają się grupy niezadowolonych i wczoraj widzieliśmy z dużym importem zewnętrznym, powiedziałbym, ludzi niezadowolonych.
Але часом з'являються і групи незадоволених. І ви мали нагоду по телебаченню бачити, які події відбуваються у нашій столиці. Люди з цього доволі незадоволені. Для мене є великою радістю те, що я можу святкувати в Івано-Франківську День Незалежності Речі Посполитої, вільної Польщі і вільної України.
Dla mnie jest wielką radością, że mogę świętować i również jutro w Iwano-Frankiwsku niepodległość Polski, wolnej Polski, wolnej Ukrainie.
З Івано-Франківська Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».